Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову будемо говорити про емоції, про емоційний центр, тому що це виявилась саме така жива і сама одна з самих незрозумілих тем, тому що зараз, коли я роблю розшифровки, мені трапляються люди, в яких не визначений емоційний центр, а вони вважають себе емоційними людьми і не вірять мені, що все, що з ними відбувається в плані емоційному, це не вони, а це їх якісь там обумовленості іншими людьми. І хочу пояснити ще раз. Я вже нагадую собі папужку такого, знаєте, але от коли в людини визначений емоційний центр, вона доволі стабільно проживає будь-які свої емоції, і хороші, і погані. Ну, в нас немає, направду, хороших і поганих, та? У нас є низ або верх, але людство вже звикло називати там хорошими і поганими, тому давайте лишимо так цю назву, вона і буде. От, і низ хвилі, і верх хвилі, вони доволі стабільно їх проживають. Тобто від людини з визначеним емоційним центром, направду, ви не так часто побачите емоції. Це відбувається через те, що їх тіло і вони самі вже знають, як їх проживати, як з ними бути, як те, те все відчув, ну, відчувається і що взагалі з ними відбувається. Вони це дуже-дуже добре розуміють, тому в них нема потреби от так от якось їх проявляти, як проявляють люди, в яких не визначений або відкритий емоційний центр. От я людина з невизначеним емоційним центром. І е, я вам можу сказати, що кожного ранку я прокинаюсь в абсолютно нормальному настрої. От він в мене завжди стабільний, от той настрій. І далі вже все залежить від того, з ким і як я буду контактувати. І от тоді вже мій емоційний фон починає заряджатись таким чи іншим чином, та, від людей, з якими я буду контактувати. Так само він може заряджатись і від е, відео, які ви там подивились, від новин, які ви прочитали, е, від музики, яку ви прослухали. Для людини з визначеним емоційним центром це не будуть фактори, які будуть визначати їх настрій. Їх настрій визначається геть по-іншому, це інша хімія. В них якраз відбуваються хімічні процеси. І все одно я пояснюю то раз відразу, і мені все одно каже людина з невизначеним емоційним центром: ви знаєте, яка я емоційна? Я надто емоційна. Ні.
Це ваша обумовленість іншими людьми або подіями, які відбуваються навколо вас, якраз і визначають ваш емоційний стан, тому що ваше тіло не знає, як це проживати. А чому воно не знає? Тому що ми вже звикли до того, що коли нам, та, ну, от наш, наше тіло через те, що ми не, не маємо знання, що треба жити через свою стратегію та авторитет, що треба бути тим, от тією емоцією, яку ти зараз відчуваєш, що треба її просто прийняти, наше тіло та починає якось її виражати, випускати, намагатися проживати, вчитися. Але так, ну, так не має бути. Ви просто маєте прийняти ту емоцію, і ви побачите, як раз відразу, бо перші рази то не буде дуже даватись вам добре, але на п'ятий, на десятий раз ви побачите, що направду це не ви, це просто от чоловік, який сидить зараз з вами і його шторить. Так? І е, отут якраз я чому і пропоную таку практику людям, в кого не визначений емоційний центр, і хто не вірить, що вони не є джерелом емоцій на, з десяти балів на десять. Е, я їм пропоную таку практику, що вони от якраз, е, коли знаходяться у вирії якихось емоцій, спробувати просто почати дивитись на це е, зі сторони. Не давати їм ні виходити, ні проявлятись якось, а от просто їх взяти, сприйняти, отак от пропустити повністю через себе, просто повністю, і, от знаєте, почати її смакувати, ту емоцію. От ти її ніби смакуєш. От я робила так, от коли я відчувала, наприклад, злість від когось, і вона мене нагрибала, людина зла на три бали, а я, звісно, вже на дев'ять, бо в мене все подвоюється, та, у відкритих або невизначених центрах все подвоюється. І я починала прям її на атоми розбирати. Думаю, ти диви, як цікаво, яка ж вона от така многогранна та багатогранна та злість, як воно буває, як воно відчувається дивно. І от ти коли починаєш ото розбирати, ти дуже-дуже скоро розумієш, що опа, а немає тієї злості, от її немає, немає тієї агресії, немає тієї всесвітньої грусті, не знаю, печалі і скорботи або що, щось такого, чим вас обумовили. От якраз людина з визначеним емоційним центром, вона не зможе зробити от того, про що я вам щойно, от ту практику, про яку я вам розповіла. Тому що Ну, це їх, і вони, ну, навіть і не знають, як це і на що взагалі то розбирати, бо нема чого там розбирати. Це от як от це права рука, це права рука, на ній п'ять пальців, ну от все, це, це отак є, і на що розбиратися, чому вона права, а не ліва, і чому саме п'ять пальців. Просто отак має бути і все. А от ми якраз ті, хто починає ото розбирати, і ми з вами в той момент, якраз пропускаючи це через себе, відділяємо себе від тієї емоції і навчаємось якраз її проживати. І вже на третій, на п'ятий, на десятий раз це буде відчуватись геть по-іншому. І ви зрозумієте, що направду ви не є надто емоційною людиною. І що над емоції, особливо коли це несвідомо відбувається отой вихід, ну, таким чином ви собі шкодите. Звісно, не можна в будь-якому випадку в собі все тримати. Це погано для будь-якого типу, що з визначеними, що з невизначеними емоційним центром. Та? Це погана штука, але треба просто навчитися в свій спосіб максимально коректно це, ну, назвемо це так, стравлювати, та? І проживати. Тому я вас, ну, закликаю дослухатись до того і закликаю навчитися працювати з тим, тому що я знаю по собі, що коли я не навчилась цьому, коли в мене не було тих практик, я не знала, я йшла за двері, я гупала тими дверима, я сварилась, я плакала, я кричала, я швирялася речима. І мені не ставало легше. Ну, тобто, так, коли я могла там вийти за двері, мені здавалося, о, все, я заспокоїлась, клас, я верталась, але нічого не змінювалось. Ну, нічого не міняється, тому що ви не прожили це, і це буде відбуватись раз відразу. І навіть якщо ви, я не знаю, вам зда... ну, от, от вам буде здаватися, що ну все, тоді з цією людиною, там, не знаю, з тим чоловіком мені не по дорозі, тому що я весь час психую, я гупаю дверима і виходжу, мені некомфортно, ви зустрінетесь знов такого самого, поки ви не навчитеся проживати це все і розуміти, що зараз я просто маю бути цим. Я обумовлена цією людиною, от такими емоціями, і мені просто треба цим бути. Я перепрошую, що я повторююсь, але Це важливі речі, направду, і той, хто цікавиться дизайном людини, йому завжди буде все одно а, ну, слухати щось, ніби і подібну інформацію, але вона подається з різних кутів і вже з якимось певним досвідом, от як з моїм на розборах я бачу, що от людина... А, і до речі, знаєте що, там зараз, перепрошую, людина з невизначеним емоційним центром буде казати, та ви що, я такий емоціонал, я, та ні, ви помиляєтесь, давайте перевіримо час народження, напевно, щось не те, напевно, мені батьки не той час народження сказали. І так само дуже забавна штука, що люди, в яких визначений емоційний центр, ти їм починаєш казати, що в тебе визначений емоційний центр, ти джерело емоцій, там бла-бла-бла. Вони так на тебе дивляться і кажуть, я? Та ні, та я ж сам, сам спокій, та де? Та ні. А потім, коли ти починаєш казати, ну слухай, просто ти знаєш, як то проживати, ти зовні не показуєш, а всередині в тебе буря. І вони кажуть, ну та, всередині доволі часто буває буря, але просто я можу вже спокійно от, ну, не проявляти то якось. Ну це якраз і говорить про те, що людина, в якої визначений емоційний центр, здатна взагалі на це вже не зважати з часом. Ну, буря і буря, а, минеться і все. Тому бажаю вам всім а, і низів гарних, і верхів хвиль гарних, бути собою і, як завжди, нагадування жити за своєю стратегією та авторитетом. Всім гарних вихідних!